Везу вам новесенький Corsa Condor з безщитковим двигуном потужністю 1500 Вт, літі-залізофосфатним акумулятором 72 вольти, 30 ампер годин. Максимальне навантаження 180 кг, максимальна швидкість 67 км на годину. Запас ходу за умови рівного асфальтованого покриття та навантаженню до 80 кг, при швидкості 62 км на годину 89 км, при швидкості від 40 км на годину до 48 км на годину, запас ходу 105 км. Модель має 10-ті колеса, передня амортизаційна вилка 38 мм, задні амортизатори – гідравлічні Передня гальма дискові гідравлічні, задні барабан. На панелі приладів є великий LED-дісплей, на якому ми можемо бачити показники швидкості, адометр, режим швидкості та рівень заряду батареї у відсотках, що дуже зручно. Також є перемикач світла з ближнього на дальній, поворотнички, гудочок, режим паркінг, перемикач габаритів, задній хід та кнопка для перемикання швидкостей. Також в нього є два брелоки з сигналізацією та безключовим доступом. Це дуже зручно. Двомісне сидіння, багажник. Тут ми можемо знеструмити та дістати акумулятор. І вмісткий кофр. Також наголошуємо, що до усіх електроскутерів додається інструкція українською мовою. І нагадуємо, що на лінійку літі залізофасфатними акумуляторами діє гарантія 6 місяців, яка розповсюджується на двигун, акумулятор, контролер.